Вам знайоме це відчуття, коли показники тонометра псують настрій на весь день? Цей маленький прилад, який, здається, виносить вам вирок. Високий тиск – це не просто неприємні цифри, це тихий ворог, який зношує наше серце і судини. Але що, якщо я скажу вам, що деяких із найсильніших союзників у боротьбі з цим ворогом можна знайти не в аптеці, а у вашому холодильнику? Сьогодні ми поговоримо про чотири продукти-герої, які можуть допомогти знизити тиск, і деякі з них вас точно здивують. Давайте на секунду розберемося, що таке високий тиск, але без нудних медичних термінів. Уявіть собі садовий шланг, по якому тече вода. Якщо ви затиснете його кінчик, напір стане сильнішим, а самому шлангу буде важче. Так само і з нашими судинами. Коли вони звужуються, серцю доводиться працювати з перевантаженням, щоб проштовхнути кров. Це і є гіпертонія. Звісно, їжа – це не заміна ліків, призначених лікарем. Це важливо пам'ятати. Але правильне харчування може стати потужною підтримкою для вашого організму. Це як додати до команди сильних гравців, які гратимуть на вашій стороні. Отже, давайте знайомитися з нашою командою природних помічників гіпертоніка не занекав. Отже, наша команда у зборі, і час познайомитися з першим бійцем. Він яскравий, має дещо землистий присмак, а його колір буквально кричить про здоров'я серця. Зустрічайте, її величність буряк. Так, той самий, з якого ми робимо борщ та вінегрет. Але за його звичним виглядом ховається справжня суперсила для наших судин. У чому ж його секрет? Уся справа в природних нітратах. Не плутайте їх із тими шкідливими консервантами, які додають у ковбасу. У нашому організмі ці корисні нітрати перетворюються на оксид азоту, а оксид азоту – це, по суті, головний диригент для наших кровоносних судин. Він дає їм команду: хлопці, розслабляємось. Судини розширюються, кров починає текти вільніше, і тиск на стінки артерій, звісно, знижується. Уявіть, що ви їхали вузькою завантаженою вуличкою, і раптом вона перетворилася на широкий проспект. Заторів менше, їхати легше. Ось так само почуваються і ваші судини. І це не просто народна мудрість. Багато наукових досліджень підтверджують, що регулярне вживання буряка або бурякового соку може помітно знижувати показники артеріального тиску. У деяких людей ефект проявляється вже через кілька годин після вживання. Як же правильно подружитися з буряком?
Найконцентрованіший і найшвидший спосіб – це свіжовичавлений сік. Але будьте обережні, він дуже потужний. Починайте з невеликої кількості, наприклад, розбавивши його яблучним або морквяним соком. Якщо соковижималка – це не ваш друг, то запечений або варений буряк теж чудово працює. Додайте його до салату, зробіть з нього корисний хумус або просто наріжте скибочками і скропіть оливковою олією. Це смачно і неймовірно корисно. Багато хто думає, що при варінні всі корисні речовини зникають, але хороша новина полягає в тому, що нітрати, наші головні помічники, досить стійкі до температури. Тож сміливо готуйте. Отже, наш перший герой – буряк. Доступно, просто та ефективно. Він буквально змушує ваші судини розслабитися. Ди. Першого героя ми вже обговорили. Рухаємося далі до продукту, який одним своїм запахом здатен створити навколо вас зону соціальної дистанції. Але повірте, ваше серце скаже вам за це дякую. Наш наступний гість – це, звісно ж, часник. Справжній супергерой народної медицини, що відлякує не лише вампірів, а й високий тиск. Його секретна зброя – це летка сполука з непростою назвою аліцин. Саме вона відповідає за той самий гострий смак і різкий запах. Аліцин утворюється, коли ми порушуємо цілісність зубчика, тобто ріжемо його, чавимо або жуємо. Потрапляючи в організм, ця речовина запускає цілий каскад корисних реакцій. Зокрема, вона сприяє розслабленню гладкої мускулатури наших судин. Якщо буряк діяв через оксид азоту, то часник допомагає виробляти іншу цікаву речовину – сірководень. Так, так, той самий, із запахом, що не всім до вподоби, але в мікродозах він творить дива, працюючи як потужний вазодилататор, тобто розширювач судин. І тут виникає головний міф і головне питання. Чи потрібно їсти часник виключно сирим, щоб отримати всю користь? Відповідь і так, і ні. Річ у тім, що фермент, який допомагає утворитися аліцину, дуже чутливий до високої температури. Якщо ви кинете цілий зубчик у киплячу олію, більша частина користі, на жаль, випарується. Але є простий лайфхак. Перед тим, як готувати, розчавіть або дрібно наріжте часник і залиште його подихати на обробній дошці хвилин на десять-п'ятнадцять. За цей час ферменти встигнуть зробити свою роботу і утвориться достатня кількість аліцину. Після такої підготовки він стає стійкішим до нагрівання. Тож сміливо додавайте подрібнений часник у заправки для салатів, соуси або Просто натирайте ним скоринку хліба. А якщо готуєте гарячу страву, скористайтеся нашим лайфхаком. Отже, часник – це не просто ароматна приправа, а потужний союзник у боротьбі за здоровий тиск. Але якщо ви думали, що на цьому сюрпризи закінчилися, то приготуйтеся. Наступний продукт сподобається абсолютно всім ласунам. А отже, ми вже говорили про овочі, про гострі спеції, але зараз мова піде про те, чого ви точно не очікували почути у списку продуктів для зниження тиску. Це той самий продукт, який багато хто вважає гріховним задоволенням. Зустрічайте нашого третього найнесподіванішого помічника – якісний чорний шоколад. Так, вам не почулося? Шоколад, але з дуже важливими застереженнями. Йдеться не про молочні плитки, напхані цукром і жиром. Наш герой – це темний, навіть гіркий шоколад з високим вмістом какао, не менше сімдесяти відсотків. У чому ж його магія? У какао-бобах містяться унікальні речовини – флаваноли. Це потужні антиоксиданти, які діють на наш організм приблизно так само, як нітрати з буряка. Вони стимулюють внутрішню оболонку артерій, ендотелій виробляти той самий оксид азоту. І ви вже знаєте, що відбувається далі. Судини розслабляються, кровообіг покращується, а тиск на стінки артерій знижується. Уявіть собі, ви з'їдаєте пару шматочків смачного шоколаду, а в цей час ваші судини стають більш еластичними та здоровими. Звучить як мрія, чи не так? Дослідження показують, що помірне, але регулярне споживання чорного шоколаду справді може сприяти невеликому, але стабільному зниженню артеріального тиску. Але тут, як я вже казав, є ключові нюанси. По-перше, вміст какао. Чим він вищий, тим більше корисних флаванолів і менше цукру. Ідеально від сімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків. По-друге, кількість. Йдеться не про те, щоб з'їдати цілу плитку за раз. Достатньо одного-двох шматочків на день. Це приблизно десять-двадцять грамів. Це той випадок, коли менше значить краще. Шоколад все ж таки калорійний продукт. Тому, обираючи шоколад у магазині, уважно читайте етикетку. Шукайте високий вміст какао та мінімальну кількість цукру у складі. Так просте задоволення перетвориться ще й на корисну звичку для вашого серця. Ну що, готові дізнатися ім'я нашого останнього четвертого помічника? Він простий, зелений і неймовірно потужний.
Отож, ми дісталися нашого четвертого останнього, але не менш важливого помічника. Він простий, доступний, і його зелений колір просто вабить до здоров'я. Зустрічайте листова зелень. Це може бути шпинат, капуста кейл, рукола, мангольд або навіть наша улюблена петрушка та кріп. Ціла армія зелених супергероїв, які працюють на благо вашого серця. У чому ж їхня суперсила? У високому вмісті калію. Калій – це мінерал, який відіграє ключову роль у балансі рідини в нашому організмі і, що найголовніше, у регуляції артеріального тиску. Пам'ятаєте, як ми часто говоримо про шкоду надлишку натрію, тобто солі для тиску? Так ось калій, да, це антагоніст натрію. Він допомагає нашому тілу виводити зайвий натрій та воду. Якщо натрій затримує воду та підвищує тиск, то калій робить прямо протилежне, він допомагає спустити пару. Уявіть, що калій – це такий собі сантехнік для ваших нирок, який допомагає їм ефективно вимивати все зайве, що може призвести до підвищення тиску. Коли в організмі достатньо калію, баланс натрію та калію відновлюється, і це безпосередньо сприяє нормалізації артеріального тиску. І, до речі, листова зелень – це не лише калій, це ще й цілий розсип вітамінів, мінералів та антиоксидантів, які підтримують здоров'я судин, роблять їх більш еластичними та захищають від пошкоджень. Це комплексний вплив, що працює на загальне оздоровлення всієї серцево-судинної системи. Як же включити цю зелену армію у свій раціон? Це неймовірно просто. Додавайте жменю шпинату або руколи в ранковий смузі, додавайте побільше зелені до салатів, чим більше, тим краще. Шпинат чудово підходить для омлетів та запіканок. Капусту кейл можна використовувати в супах або навіть запікати чіпси. Загалом будь-яка ваша їжа тільки виграє від додавання свіжої хрусткої зелені. Їжте її побільше, і ваш організм скаже вам дякую. Вона легка, свіжа і має величезну силу. Ось так простий зелений листок може стати потужним щитом проти високого тиску. І ось тут криється найголовніший поворот: буряк, часник, чорний шоколад, шпинат. Ви помітили, жоден із цих продуктів не є екзотичним, захмарно дорогим чи рідкісним суперфудом. Це звичайні продукти, які лежать на полицях будь-якого магазину. Переломний момент настає тоді, коли ми перестаємо бачити в їжі просто паливо чи джерело задоволення і починаємо бачити в ній інструмент, інструмент для управління своїм самопочуттям.
Усвідомлення того, що простий буряковий салат або шматочок правильного шоколаду – це не просто їжа, а маленький, але реальний крок до здоров'я судин, змінює все. Це дає відчуття контролю над своїм станом. Ви більше не пасивна жертва цифр на тонометрі. Ви активний учасник, який може впливати на своє здоров'я щодня з кожним прийомом їжі. Отже, підсумуймо. Додавання до раціону буряка, часнику, чорного шоколаду та листової зелені може стати чудовою підтримкою в контролі артеріального тиску. Це прості, доступні і, що важливо, смачні способи допомогти своєму серцю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Які продукти, що допомагають серцю, знаєте ви? Або, можливо, у вас є сімейний рецепт корисної та смачної страви. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте зберемо цілу бібліотеку корисних порад. Разом ясті.